Давайте розберемо, що таке коректні підв'язки. Ну, по-перше, ми пам'ятаємо, що рекламу ми закупляємо в компанії Meta. Що нам потрібно, щоб всі коректні підв'язки були зроблені всі правильно? Ну, по-перше, Facebook. Ваша звичайна сторінка в Фейсбуці з вашою фотографією та з вашим підписом. Тобто, якщо я Вікторія Прудько, значить, в мене має бути написано Вікторія Прудько, не дівоче прізвище, а саме то, яке є по паспорту. Далі ми заходимо в цей Фейсбук, і там є таке, як сторінки. Заходимо туди і створюємо бізнес-сторінку, якої ми підв'язуємо наш інстаграм, який не просто як інстаграм, а переведений як бізнес-сторінка. Потім на основі цього всього, що ми вже створили та підв'язали, ми створюємо бізнес-портфоліо. Це така шухлядка, в якій це все буде зберігатись, для того, щоб простіше було все перевірити та надати доступ, якщо потрібно, спеціалісту. Заходимо туди, перевіряємо, чи в нас там є сторінка, яку ми створювали, інстаграм. Якщо його нема, то ми його туди додатково підв'язуємо. Також ми створюємо не віртуальний рекламний кабінет. Це рекламний кабінет, який ви створюєте самостійно, а не той, який вам створила компанія Meta автоматично. Для того, що якщо буде якийсь блок, так ми зможемо цей рекламний кабінет відв'язати та підв'язати новий без блокування, якщо це таке, що не можна буде виправити. Було цікаво, постав вподобайку за старання. <laughs>